Цей тиждень сприятливий для контактів і творчих зустрічей, відпочинку в приємній компанії. У особистому житті може відбутися довгоочікувана подія. Овнам може трапитися нагода укріпити відносини з близькою людиною. Енергетично могутній тиждень. Не виключено, що цей тиждень піднесе овнам сюрпризи або принесе радісні новини, пов'язані з близькими людьми. Врівноважених, практичних, впорядкованих і спокійних тільців може переслідувати ризик розорення і різних матеріальних невдач у комерційній діяльності. Сміливі ідеї партнерів і авантюрні плани начальства можуть спокушати тільців ідеєю швидко одержати великий дохід. Вигоду можна одержати тільки від реалізації старих справ. Украй негативним буде кінець тижня, що несе обмани та ілюзії. У тільців, народжених з 14 по 20 травня, підйом настрою і ділової активності, можливо, зміниться смутком і бездіяльністю. Мабуть, їм вдасться відкласти справи на потім. Імовірно, що близнюки одержать несподівану звістку, яка зможе ускладнити життя не тільки їм, але й людям, які з ними пов'язані. Тиждень активної боротьби, відстоювання життєвих принципів, самозахисту. Імовірно, що небажання підкорятися впливовим людям, невизнання авторитетів і якась йоржистість не дозволять близнюкам вести конструктивний діалог з начальством. Якщо раки успішно справляться з рішенням проблем попереднього тижня, то цей може бути сприятливим в усіх відношеннях. На душі у багатьох представників цього знаку буде спокійно. В кінці тижня можливі тривоги і хвилювання. Причиною неспокою можуть стати проблеми з дітьми, з батьками, матеріальні труднощі в домашньому або дачному господарстві. Можлива реалізація всього позитивного, що з'явилося в кінці минулого місяця. Ви зумієте переконати партнерів і заручитися їхньою підтримкою в найсміливіших починаннях. Ваші обдумані дії матимуть успіх. Сприятливе планування зміни діяльності і місця проживання. Тиждень обіцяє бути яскравим і незабутнім. Ви відчуєте легкість і невимушеність. Удома запанує повне взаєморозуміння. Збільшений енергетичний потенціал приведе до перемог і самоствердження. У гіршому разі – до перевитрати сил і втрати імунітету. Використовуйте будь-яку можливість для подорожей, поїздок і прогулянок.
Тиждень припускає повернення до свого коріння, заняття ремеслами. Комфортно діви відчуватимуть себе тільки в товаристві дорогих з дитинства людей. Тиждень припускає наставництво. Можливо, з'являться нові обставини, які вплинуть на ваші плани. Схильність до самоаналізу може породити жалість до себе, що стане приводом для сварок з близькими людьми. Ваші з ними відносини можуть зайти в безвихідь. Тиждень сприятливий для глинотерапії. Тиждень відпочинку, отримання нових джерел енергії, очищення думок. Можливо, що вам вдасться благополучно завершити відкладені справи або нарешті віддати борги. Вірогідні серйозні перестановки, які принесуть вам користь. У особистому житті передбачається несподівана приємна подія. Багатьом вдасться успішно обійти гострі кути любовних проблем. Початок тижня буде пов'язаний з приливом сил і творчими починаннями, накопиченням інформації. Можливо, деяке переміщення службовими сходами, але в яку сторону, вгору або вниз, залежатиме тільки від скорпіонів. Цей тиждень може принести скорпіонам відчуття комфорту і упевненості в собі. Домашні і особисті проблеми відсунуть на другий план справи і бізнес. Чарівність і товариськість скорпіонів розташовуватимуть до них оточуючих людей. Стрільці можуть опинитися у владі користолюбства. Буде важко відмовитися від спокус одержати легку наживу. Імовірно, несподівана звістка примусить стрільців переглянути плани на відпустку або на майбутній тиждень. Сфера особистого життя характеризується украй суперечливими тенденціями. Тиждень припускає ослаблення енергетичного потенціалу. Імовірно, козероги почують багато хороших слів на свою адресу, що, безумовно, буде приємно. Але вже в другій половині тижня вони відчують спад в настрої. Вірогідні домашній клопіт або нездужання. Душевний дискомфорт затягнеться на якийсь час. У особистих відносинах вірогідні протистояння, небажання і невміння слухати одне одного. Найближчі люди можуть принести найбільші неприємності. Тиждень сприятливий для ризикованих підприємств, нових знайомств і планування діяльності на далеку перспективу. Успіх може супроводжувати спортсменам, політикам, дипломатам. Імовірно, в першій половині тижня водолії зможуть проявити себе в найрізноманітніших сферах діяльності. Доля дає їм шанс поліпшити своє фінансове становище. Баланс між відчуттями і вчинками відновиться, не дивлячись на те, що перші будуть яскраві і мінливі, а другі – неочікувані.
Тиждень припускає зростання ділової активності, реалізацію здібностей, відкриття, досягнення. Творчий підхід може призвести до внутрішніх відкриттів. Риби можуть приступити до виконання намічених планів. Сприятливі переїзд, ремонт, звернення до органів влади.